Вітаємо вас у нашому щотижневому дайджесті успішних уражень ворога. Це ворожа піхота. Одні вже двохсоті, інші прикидаються мертвими. Наш FPV-дрон влітає прямо в одного з них. Спостерігаємо яскравий вибух, який розриває окупанта на шматки. Ці ворожі піхотинці помітили наш дрон у небі і намагаються збити його стрілецькою зброєю. Але дрон не постраждав і виконує точний скид прямо по одному з окупантів. Гарна робота. За допомогою розвідувального дрона виявили ще одного ворожого піхотинця, який рухався вздовж водойми до переправи. Наш FPV вже в повітрі та летить до цілі. Ми продовжуємо спостерігати за переміщенням ворога. Він заліг у траві, намагаючись злитися з місцевістю та залишитися непоміченим. Але наш FPV, навіть в умовах поганої видимості, влучає прямо в ворога. Мінус ще один окупант. Цей піхотинець ворога вирішив пограти на випередки з нашим дроном. Бігав між деревами, вибігав на поле та був впевнений у своїй перемозі. Але наш FPV наздоганяє ворога і розносить його на дрібні шматки. Гарна робота. Підписуйтесь, розповсюджуйте, донатьте. Більше FPV, більше дохлої русні.